І ми часом ми так би дивуємося інколи тому, а чому це, а чому війни, а чому вбивства, чому насилля, чому кражі, чому корупція, чому, чому, чому. А я задаю інше питання, а чому б цього не мало бути? Невже ми живемо в ідеальному світі? Чому б не мало цього всього бути? От з якої причини не мало би всього цього бути? Ісус говорив про те, що всі ці речі будуть відбуватися, і будуть відбуватися ще інші, ще страшніші речі. Каже, що якби цей час не зупинився, то взагалі, каже, ніхто б не залишився б вірним. Тому не треба собі плекати якихось, знаєте, ілюзій в те, що от ми збудуємо якийсь ідеальний світ. Світ, в якому не буде страждань, війн, хвороб, смертей, розчарувань, зрад і всього решта. Ну, це неправда. Такого ніколи не станеться. Ніколи. Більше того, Біблія каже, що чим далі ми будемо жити, тим цей світ буде ставати все гіршим. А це означає, що це ще більше війн, ще більше страждань, ще більше голоду, ще більше розлук, ще більше смертей, ще більше зрад і всього решта. Але ти скажеш, ну що тоді, це все кінець, немає надії. Ні, надія є. Ісус каже, що щоб ми були відважні серед цього всього. Розумієте, Він нас не, не, не закликає нас до того, щоб ми не вірили в те, що будуть страждання. Він каже, щоб ми були відважними серед цього всього. Тобто бути сміливим серед всього того, що буде відбуватися навколо тебе. Ось до чого він нас закликає. До сміливості. І далі він наводить аргумент, а чому ми маємо бути відважними? Каже, я світ що зробив? Я його переміг, тому будьте відважними. Але що це означає переміг? Тому що, знаєте, інколи каже, що Бог дає нам перемогу. І ми зразу собі малюємо цю перемогу. Як? А як виглядає ця перемога? Ну і в кожного, напевно, своя ця перемога. Але я переконаний більше, ну і дивлячись в Писання, дивлячись на учнів, тому що коли їх гнали, вони страждали, і саме християнство, церква в перші е, такі віки, та й взагалі як ізраїльський народ, е, ми не бачимо такої перемоги, якби, якби от хотілося б їм, напевно, що навіть. Але я бачу іншу перемогу, внутрішню перемогу кожного. Я бачу незламних людей, які під тиском того всього, що відбувалося тоді в той час навколо них. Я бачу людей, які не, не прогнулися і не зламалися, не розчарувалися, не повтікали, не розбіглися. Але що зробили? Наоборот, сплочилися разом як один. Почали проповідувати Євангелію, відкривати нові церкви. І все це, я хочу вам нагадати, відбувається серед великих утисків і страждань. Коли за проповідь Євангелії тобі може коштувати, твоя сьогодні проповідь може бути останньою, як, наприклад, проповідь Степана.
Ми читаємо в Біблії про єдину проповідь, яку він звершив, таку публічну. І все, і за це він потім заплатив своїм життям. І я бачу внутрішню перемогу кожної людини, кожного християнина в той час, внутрішню, яку неможливо було зламати. Їх, в них забирали їхнє життя, але не забирали їхню волю. Не, їх не могли зламати. Ось в чому сьогодні сила. І це те, що сьогодні відбувається з нами, як українським народом. Сьогодні нас не можуть зламати нашу волю. І вони цього не зроблять. І ми обов'язково переможемо, якщо не здамося, якщо не зламаємося, якщо не відвернемося. І це стосується будь-чого сьогодні в нашому житті, наших обставин, в яких ми знаходимося. Чи то ми хворіємо, чи проходимо якісь труднощі, робота, сім'я, будь-де, в відносинах. Отут важливо просто не зламатися. Не, не дозволити обставинам зламати тебе, розчаруватися, щоб ти опустив руки, сказав, все, нічого не вийде, я не зможу, я не вмію. І так далі. І все. І тоді, коли ти ламаєшся, опускаєш руки, все, от тоді проходить поразка. І тоді от цей ворог тоді тебе перемагає. Ну допоки ти будеш стояти з піднятою головою, і ти будеш стояти в надії перед Всевишнім Богом, надіючись на Бога, доти поразка не прийде в твоє життя.